29 серпня. П'ятниця. Настанови з Небесного святилища. Приступаймо зі щирим серцем у повноті віри, очистивши серця від недоброго сумління, обмивши тіла чистою водою. Євреям 10:22. А ще я побачив у нічних видіннях, як з небесними хмарами йшов ніби людський син, котрий наблизився до стародавнього днями і був підведений до нього. Даниїла 7:13. Тут описаний не другий прихід Христа на землю. Христос підходить до давнього днями на небесах, щоб отримати владу, славу та царство. Усе це він одержить після завершення його посередницького служіння. Саме ця подія, а не другий прихід Христа на землю, провіщена в пророцтві, яке мало здійснитися після закінчення 2300 днів 1844 року. Наш великий первосвященник у супроводі небесних ангелів входить до святого святих і постає перед Божим лицем, щоб звершити слідчий суд і примирення для всіх, хто буде гідний цього. Нехай же Господь допоможе нам побачити, якою великою є наша потреба у воді життя, що тече із життєдайного джерела. Чисті потоки відсвіжують, зціляють нас і підбадьорюють усіх, хто спілкується з нами. О, якби тільки серця підкорилися Божому Духові! Якби наші очі були прикуті до Божої слави! Який потік небесного світла злився б тоді в нашу душу! Той, хто говорив так, як ніхто з людей, був великим учителем на землі. Після свого воскресіння він давав настанови самотнім розчарованим учням, що прямували до Емауса, і тим, хто зібрався в горішній світлиці. Христос відкрив їм святе письмо, яке свідчило про нього самого, і запалив їхні серця священною радістю та надією. Божі ангели спілкуються з людьми. Христос виконує свої обов'язки у святилищі. Ми не йдемо за ним у святиню, як мали би йти. Христос і ангели працюють у серцях людських синів. Церква на небесах, об'єднавшись із церквою на землі, веде тут справедливу битву. Людина повинна очиститися тут, на землі, так само, як Христос очищує небесне святилище. Народ Божий має спрямувати свій погляд у небесне святилище, де наш первосвященник заступається за своїх дітей.